Вправа 123. Запиши 4 рази поспіль число 27. Яке число утворилося? Скільки воно має мільйонів, тисяч і одиниць? Ну що ж, давайте так і зробимо. Перше, давайте як міркувати. Нам, щоб записати це число, у нас є двохцифрове число 27. Нам треба його записати 4 рази поспіль. Це всього буде 8 цифр. Для того, щоб правильно прочитати, ми розділимо на кількість цифр по 3, починаючи справа. Тобто, для того, щоб правильно записати це число, нам треба записати спочатку дві цифри, а потім один раз три цифри, і потім один раз три цифри. І це і буде 8 цифр. Тобто ми записуємо тоді в такому вигляді 27, потім пропуск, бо це буде відділяти старші розряди. Так? 27, потім знову 27, потім знову 27 і знову 27. Тепер читаємо правильно це число, це у нас одиниці, тисячі і мільйони. Читаємо 27 мільйонів 272 тисячі 727. Давайте запишемо тепер, скільки воно має мільйонів, тисяч та одиниць таким чином. Отже, пишемо тоді. Мільйонів у нас 27, пишемо 27 мільйонів. Далі тисяч у нас 272, пишемо 272 у нас тисячі. Ну і 727 у нас одиниць. 700 одиниць. Так, є, записали ми. Ну і, напевно, варто записати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яке число? Пишемо 27 мільйонів 272 тисячі 727. Так, ну і мільйонів у нас 27. Так, тисяч у нас 272 тисячі. Ну і 727 одиниць. Пишемо тоді 727 одиниць. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.